О Пресвята Діво, Мати Господа вишніх сил, Царице неба і землі, міста і нашої країни, всесильна заступнице, прийми хвалебну подячну пісню цю від нас, недостойних рабів Твоїх, і піднеси наші молитви до престолу Бога, Сина Твого, щоб Він був милостивий до наших бід і продовжив свою благодать тим, хто шанує всечесне ім'я Твоє та з вірою і любов'ю поклоняється чудотворному Твоєму образу. Ми недостойні отримати милість від Нього, якщо Ти не вмилостивиш Його за нас, о Владичице, бо все Тобі від Нього можливо випросити. Тому до Тебе прибігаємо, як до незаперечної та швидкої нашої заступниці. Почуй нас, що молимося до Тебе. Покрий нас вседержавним покровом Твоїм і випроси у Бога Сина Твого, нашим пастирям ревність і пильність про душі, правителям мудрість і силу, суддям правду і неупередженість, наставникам розум і смиренну мудрість, подружжям любов і згоду, дітям послух, ображеним терпіння, кривдникам страх Божий, скорботним терпеливість, радіючим стриманість, всім нам дух розуму і благочестя, дух милосердя і лагідності, дух чистоти і правди. О Госпоже, Пресвята Владичице, помилуй немічний народ Твій, розсіяних збери, заблукалих на правдивий шлях настав, старість підтримай, юнакам дай цнотливість, немовлят виховай і поглянь на всіх нас милосердним оком Твого милостивого заступництва. Підніми нас з глибини гріхів і просвіти сердечні очі наші до бачення спасіння. Будь до нас милостивою тут і там, у країні земного перебування і на страшному суді Сина Твого, упокійних у вірі і покаянні з цього життя наших отців і братів, у вічному житті з ангелами всіма святими всели. Бо Ти, Госпоже, слава небесних і надія земних, Ти після Бога наша надія і заступниця всіх, хто з вірою до Тебе прибігає. До Тебе молимося і Тобі, як всемогутній помічниці, самих себе і один одного, та все життя наше передаємо, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.